Мої вітання, любі друзі! А мікрофон, як завжди, і сьогодні я хочу вам показати доволі цікавий і веселий бій, в якому приймали участь Фокус за некронів проти маленької черепашки за сестер битви. Давайте завантажимо, подивимось, як воно що було. Тож, мапа Кінець спокою або ж Tranquility End і Фокус за некронів на верхній позиції проти маленької черепашки за сестер битви на нижній позиції. І давайте одразу розберемо, що в нас взагалі буде по білдам. По білдам тут все просто. Черепашка вирішив, що треба йти через трьох місіонерів, і насправді є сенс в такій стратці, бо ти максимально швидко захоплюєш точки. І це, звісно, окупається. Стосовно некрона, то поки ми бачимо стандарт, це захоплення зовнішньої точки, щоб суперник не зміг прибігти і здекапити її, ну і, звісно, генератори. Також, любі друзі, любі глядачі, хто хоче перевірити свої сили в цій грі, а можливо навіть отримати приз за гру в Soulstorm, то долучайтеся до наших турнірів, які кожного місяця будуть проводитись, і вся інформація в нас, звісно, буде на каналі та в Діскорді. А посиланнячко на Діскорд, звісно, я залишу в описі під відео, ну і на наш телеграм-канал. Ось, тепер давайте ми, мабуть, не будемо прискорювати, бо вже бачу, що Черепашка вирішив піти через сестер битви. Чи буде каноніса? Скоріш за все, ні, бо третій пак сестричок – це доволі цікаве рішення. Чи допоможе йому? Ну, час покаже. А стосовно некрона, тут все прям максимально стандартно. Генератори, зовнішні точки. Фокус хоче забезпечити прикриття своїх позицій і, звісно, потягнути час. А для некрона на цій мапі це дуже-дуже важливо. А також давайте подивимося по контролю мапи, як тут справи йдуть. І бачу, що три місіонери, вони доволі швидко захоплюють точки, а за рахунок того, що сестер багато, вони не дають можливості фокусу здекапити точки сестер битви. А хоча, можливо, вдасться тут трішки підмасив черепашку навіть на автоінфорсі. Подивимося, наскільки це буде ефективно, та сестер тут насправді до хіба і невже фокус декапить. Зараз подивимося, ні, все-таки шкоди не вистачає і декап має бути вдалим. Так, слухайте, розмін насправді непоганий, враховуючи те, що у сестер дуже і дуже паскудні капери в плані швидкості захоплення точок. Але поки у черепашки все більш-менш, він встиг накинути ЛПшку. А далі дивимося тут же на базі, також готується, так розумію, фокус декапити, а чи бачить він взагалі, як там... Ага, бачить, що точка не забудована і можна спробувати її здекапити, а по ресурсам у черепашки Вистачить чи ні, вистачає прямо на боделях, прямо на тоненького. Ну слухайте, молодця, це вже на реакції на характері. Бачимо також, що сестри битви пробивають по флангам, б'ють вже по обрізкам і декаплять точки, що також похвально, але є один нюанс. По-перше, це реліктова точка, яка залишається без прикриття і зараз буде, звісно, здекаплена. Оце вже неприємно, отут вже накосячив СОБ. Можна було б один пак відвести на підсейв, але цього черепашка не зробив. І за цього втрачає реліктову точку. У фокуса тут бачимо Саванінкора, турка на всяк випадок, ну може її треба буде добудовувати, може ні. Тут же час покаже, і НВшками поки не бикує Некрон. Робиться Некронлорд, потім ще один пак НВ. Цікаво, чи буде грейд Некрон воїнів, чи все-таки проігнорує в грейди, піде в Т2. А можливо буде і Т, і ТР, скоро вже побачимо. Поки таке невеличке затище, бачимо, що сестри битви так в розвідку сходили. Я думаю, поки можна прискорити, прям зовсім трішечки. Бо в даний момент, що там СОБ робить? Т2 не планує. Спершу зброярня. Економіка у Некрона плюс 70, йому цього вистачає, Нел майже готовий, точка. Зовнішня під контролем сестер битви, Некрон, звісно, хоче її забрати. І також під носом у фокусу черепашка захоплює ще одну точку, і в нього економіка 85 на 10. З урахуванням того, що він витратив багато ресурсів ще й на поповнення, то почуває себе доволі непогано. І скоро вже будуть гранати, а ось з гранатами некронська піхота буде страждати, це ми також враховуємо. Некрон, до речі, робить вже грейд. Робиться грейд на некрон воїнів, турку відміняє, щоб зекономити ресурси, бо в даний момент черепашка не планує атакувати фокусом. Це означає лише одне: можна витратити ресурси на архівницю і замовити, наприклад, хронометрон або ж Solar Pulse. В будь-якому випадку фокус сам знає, що вирішувати, як йому діяти, бо Некрон доволі досвідчений, і коли я з ним бився, то прям на тоненького майже переміг, але все-таки не вистачило скілу, і тим не менш можна. Можна з ним грати, але треба прям дуже-дуже сильно постаратися, щоб його перемогти. Тим не менш, із таких гравців за некронів можна сказати, що він один з кращих. Ось, будь ласка, хронометроном не вдається сестрам без втрат піти, невже буде мінус пачка НВ? А так, НВшок мінусують, але тут все-таки сестри починають також нести втрати. Розмін поки що для фокуса більш-менш такий нормальний. Втратив він 4 чи 5 НВшок, а вбив доволі таку солідну кількість сестер. Плюс їх покоцав. Реліктова точка поки що Ні під чим контролем і тікають сестри, бо розуміють, що Нел зробить наганяй. Флайди на всяк випадок є ще додатковий підрозділ некрон воїнів. Поки все у Некрона більш-менш нормально, бо він не втратив жодного генератора, а це дуже-дуже важливо. У сестер в цей час вже йде Т2. Додаткові генератори, бо зараз економіка не така прям добра по енергії, треба трішки підвищити приріст саме зеленого ресурсу. НВ прямують і вони поповнюються, але не дуже сильно. Можливо, там буде вивід жука-павука, там спайдера, який зможе воскрешати некрон воїнів, а можливо, там буде щось інше, може навіть сфера. Це не виключно. Хоча такий білд він використовується дуже і дуже рідко. Ось вже є флеймери, за рахунок вогнеметів можна швидко знищити бойовий дух навіть у некронів. Там ще закинути гранат, але є така річ, як шифтер, можна підсейвити, спробувати. Чи буде фокус його закачувати, зараз подивимося. Знову хронометрон, спроба була відкинута, спроба не вдала, дуже боляче НВ і, скоріш за все, вони загинуть. Так, їм прилітає прям як треба, чи все-таки поповниться, 99% хітпоінтів, ні, трішки не вистачило. Несе втрати фокус, неприємно, але поки що б'ється, поповнює свої підрозділи та в даний момент вже розмін на користь сестер битви. Не втрачає майже нікого черепашка. В цей час вже робляться селестіанки, також ми бачимо грейд на броню, і по ЛП2 зовнішні точки не загрижені, та й взагалі без ЛП2 грає сестра. А фокус тільки зараз зайде в другий тір, хоча в нього є Некронлорд, це вже плюсик. Можна буде за рахунок Анела потягнути час, поки некр не вийде в Т2. Так, броня майже дійшла, лімітів не вистачає, бо солідно так черепашку намасив. Але ось мобільність у звичайних сестер, вона, на жаль, не така велика, некрони навіть такі повільні, все одно можуть наздогнати і наваляти. Не вистачає чого? Фокусу, правильно, другого тіра. Бо зараз масити через НВ грати проти Т2 особа не завжди актуально, особливо, що там вже є броня, також все грейдиться, інферно пістолети зараз будуть, і сержанти вже є. А це означає, що і на ходу вони можуть стріляти дуже і дуже боляче. І все одно фокус бігає, приконтролює, все нормально в нього. Хронометрон знову накидається, не фаталить, і флейди, вони дуже-дуже живучі. Навіть під таким обстрілом все одно вони виживають, НВ, до речі, в ближній бій, щоб потягнути час, бо в ближньому бою сестри битви отримують не так багато шкоди, але і наносять також набагато менше.
Всі абілки, що треба, фокус замовив, і тепер вже виходить в Грейткору. Також додатковий підрозділ некронів, ледів на базу телепортував, НЛ з хронометроном, з амулетом і, так розумію, з соларпульсом, бо тут я провтикунів, нічого страшного, зараз ми побачимо, що ж все-таки вкачав гравець за некронів. Будуються грейткори, скоро ми побачимо або ж дестрів, або томспайдерів, а може взагалі буде вихід в Т3, хто його знає. В даний момент НЛ не дуже той вразливий від атак з ренджом, тому можна тягнути час, можна відволікати. Духів в даний момент немає сенсу робити, тут, до речі, глобал йде. Також правильне рішення з першого грейткора, потім вже глобал. І по НВшкам три підрозділи є. Цього має вистачити для того, щоб розібрати три паки сестер, ну звісно, за допомогою ще НЛ, куди ж без цього. І ще зверніть увагу, що черепашка не масить важкі болтери, а грає виключно через вогнемети. Це, звісно, дає сопкам набагато більше мобільності, але шкоди буде також менше. І треба чимось жертвувати. Бачимо вивід ринки. Чи буде грейд героїв в подальшому? Я думаю, так, бо поки що реліквіаріїв не спостерігаю, а там же атака на базу Некрона, і також грейд на НВ вже другий буде. Це означає, що вони будуть набагато сильніше, більш живучі, більш небезпечні, і взагалі проти них битися вже з таким розкладом буде дуже неприємно. І ось, будь ласка, Соляра, хронометрон має вже заходити, а хронометрона поки що не бачу. Чи ні? Ні, хронометрон зайшов боляче черепашця, підловив фокус свого суперника, там, звісно, по флангу атакує сестра битви та вчасно підводить рінку. Робиться вже пак іморталів, розуміючи, що проти техніки треба щось робити, а іморталі – це оптимальний варіант. Додаткові рінки від черепашки, точки до сих пір не грейжені, по економіці 110 на 40 проти сотки некронської. А для некрона приріст плюс 100 – це доволі солідно. І будемо також мати на увазі те, що фокус багато своїх воїнів не втрачає. Тут така більш обережна гра спостерігається, не зливає некрон, так просто свої війська. Можна, звісно, було б взяти там, не зливати некронів, потім за допомогою сфери або там спайдера все це воскресити, та не завжди таке канає, особливо проти досвідчених гравців. НВ поки тікають, іморталі можуть завалити рінку, але там вже ще одна рінка має бути на підсейві. Так, ще одна є, та і на старій рінці також черепашка тікає. Грижені мечі, вони проти героїв та й проти інших юнітів некронів корисні, але Не проти ватаги флайдів. Це ми також враховуємо. Ось, будь ласка, мінус рінка. Неприємно, але втрати насправді поки невеликі. Хронометрон пішов, слистянки сповільнення, а ось НВ вже шурують доволі швидко і починають розбирати. Невже буде мінус пак? Зараз ми і дізнаємося. Мінус 5 юнітів, чи скільки там, мінус 4 точно. Тяжко. Слистянкам дуже тяжко. Флайди вже загинули. Тут шансів в них просто немає. Вихід Т3, так, фокус шурує вже в третій тір, Т3 також йде сестра битви. Та поки на цій мапі сопки домінують. Дуже і дуже непогано тут відіграє черепашка і по контролю, і взагалі по економіці, по макро, по мікро тут все поки в нього дуже і дуже добре.
6 minutes until take and hold victory.
Претензій я не можу пред'явити. Некрон також намагається грати обережно, є Том Спайдер. Головне, що фокус в даний момент не зливає свої генератори. Це означає, що в нього економіка до сих пір така файна, може собі дозволити багато чого. Ось, будь ласка, ще пак флайдів, який в'яже слистянок. Знову ж буде хронометрон, вже є важкі болтери, навалюють то непогано, але соляра плюс хроном. І треба вже сестрам тікати, ще сержантів фокусить фокус, як неприємно. Черепашці продовжують втрачати своїх бійців, сестра битви, а тут же Т3. Т3 вже готове, це означає лише одне, що скоро підуть парії, проти парії поки що нічого протиставити. Вриваються слистянки в ближній бій проти Томспайдера, він, звісно, вразливий. Та треба якось цю вразливість взяти і компенсувати. Що буде робити фокус?
5 minutes until take and hold victory.
Ще один пак вивести флайдів, щоб пов'язати сестер, мені здається, ні. Тут вже просто маса скарабеїв, додаткова економіка і спроба, мабуть, навіть розміняти цей Томспайдер, поки він відволікає увагу цілого підрозділу закачаних сестер, то Некрон починає вже бикувати на базу до черепашки. Отакий буде цікавий розмін, а пробитися до Некрона на базу і зламати йому генератори так просто також не вийде, бо в будь-який момент можна телепортувати НВ та іморталів собі на базу. Не вдається знищити ЛПшку, хоча на розвороті, можливо, все вийде. НЛ є соляра, так розумію, в кулдауні, або ж ні, мінусується рінка. Дуже і дуже чітко зіграв тут фокус, але на всяк випадок ще підводить один підрозділ, втрачає ще одну рінку. Можна тепер і відступити. Свою задачу фокус зробив, він відволік, він потягнув час, а сам не втратив нічого.
4 minutes until take and hold victory.
Генератори в нього є, парі також в планах, а вже виводяться по точкам. 4 точки під контролем, 4 обеліска, плюс 60% швидкість забудови та грейдів, точніше тільки грейдів та виводу військ. Бачимо, що черепашка хоче зробити конфесора, грейди на героїв, от тут я вже провтикав, можливо, вони вже готові. І також ми бачимо екзорцистів, а ось ці машинки дуже-дуже небезпечні. Будуть розкидувати некронів, не даватимуть їм нормально стріляти і плюс будуть так файно вправно деморалізувати. Але знову це все можна законтрити за допомогою лорда Дестра. Лорд Дестроєр зможе впоратись з цією проблемою дуже швидко, головне його просто підвести, застанити, а там вже або віддавай техніку, або її делітай. Лейди продовжують тягнути час, продовжують відволікати, деякі доходять, а деякі просто помирають, навіть не покоцавши жодної сестрички. Та тим не менш вдається зараз підловити черепашку, знищити, або ж так солідно пробити екзорцист. Чергова соляра, хронометрон, непогано зіграно від фокуса, мені подобається, як він реалізовує свої абілки і продовжує просто нещадно тиснути. А тут, до речі, СОБ грає також через асасинку. Це насправді круте рішення, бо можна за допомогою асасинки шотать героя, якщо в нього там половина хітпоінтів, то вже жити жоден герой не буде, навіть якщо це закачаний Некронлорд, і навіть якщо в нього є блискавка. Продовжує СОБ заводити вузький прохід некрона, де вже некрони доволі вразливі. Також ремонтує черепашка свою техніку, не втрачає її, намагається по максимуму підсилити. І абілка діда, а не вийде абілку накинути, бо не вистачає віри. І це вже для соба невеличка проблема. Так, там підхилюються селестянки. У ближній бій можна було б на Енела стрибнути, дідом, наприклад, там шкоди вистачатиме, бо плюс ще й грейд на мечі. В цілому атака фокуса, вона добре так відкинула черепашку, і тепер вже відступає некрон, бо розуміє, в такій ситуації пробитися і знищити сестер буде дуже складно. Але він зробив те, що й планував. Це знищив точку, відтіснив свого суперника. Давайте глянемо, що там по флангу. По лівому флангу ми бачимо, як точка під носом фокуса була знищена і здекаплена, навіть закоплена, а тут же моноліт. І поки некрони билися на базі сестер битви, поки не відволікали, тут же фокус бере і під шумок виводить свій монік. Що буде робити в такому випадку? Черепашка правильно, виводити свято. Як законтрити цю свято, скоро ви побачите. Ну, хоча насправді той, хто грає більш-менш за некронів, ті знають, що два юніта з легкістю можуть законтрити супера. Це парії та також лорди Дестери. Це майте на увазі. Але треба парій та дестрів, саме лордів дестрів, брати і контрити, бо особливо другі вони дуже-дуже вразливі.
Тепер головне для сестер це знищити ті юніти, які будуть контрити супера, а для Некрона знищити супера, а далі все буде набагато легше. По військам, давайте глянемо по лімітам, 16 на 20, в цілому то нормально. Так, деякі юніти, деякі підрозділи покоцані, побиті, треба їх відновлювати. Та все ж таки приріст по ресурсам дозволяє це зробити. Ще один генератор, бачимо. Цікаво. Робиться свята, але тут насправді небезпечно, бо сили плюс-мінус рівні. І ось, будь ласка, моноліт, стрибок, соляр, хронометрон. Чудово зіграно. Так, шмаляє. Екзорцист, але шмаляє він боляче виключно по піхоті, особливо по легкій піхоті. Парії наготові, вони поповнюються, все тут добре. Флейди також поповнюються і НВшки шурують по флангу. Все нормально у фокуса, поки він може битися, але також не забуваємо про святу, яка вже готова на 75%. Ось вона має становити дуже велику загрозу, і по швидкості пересування, звісно, вона буде перевершувати Некрона в рази. Саме за рахунок мобільності СОБ може вивести. Непогано, закинута абілка, одразу мінус 2 підрозділи некрон воїнів. Як же неприємно, фокус тут втрачає своїх бійців. НЛ в нього де? НЛ в нього біжить на допомогу на лівий фланг. А моноліт поки просто потихеньку плететься, потихеньку так пливе до бази черепашки, продовжує втрачати фокус своїх НВ. Особок 114 на 59, ну економіка в цілому непогана. І вже машини покарання готуються, а вони також дуже небезпечні, можуть випалювати і парі також скоренько збрити, та іншу піхоту також анігілюють вони дуже і дуже вправно. Покоцаний дід конфесор, він все одно становить дуже велику загрозу, бо абілку накине, ауру дасть. І ось, будь ласка, врив від черепашки, дивимося на ситуацію в цілому. Тут морталі нормально навалюють, але по ним вогником так непогано. Свята зарядила парії, біжуть спроба взяти пов'язати. Вимушений був також фокус телепортувати моноліт свій на базу, щоб підсейвити свою економіку. Не вдасться генератори деякі підсейвити. Тут, на жаль, вже при всьому бажанні свята буде демонтувати набагато швидше, ніж її обличчя буде також ламатися. Але моноліт непогано так розбирає сестер битви, втрати у черепашки по піхоті все більше і більше, у фокуса поки тільки втрачається економіка. І ось лордестера, якого супер не пробиває, також була знищена машина покарання.
І не вдається так просто взяти і підійти до моноліта, бо є чим сейвити. А там ще й Некрон Лорда, може навіть буде сутність несучого пітьму. Продовжується битва лорда Дестра проти святої. Звісно, тут свята буде трішки сильніше, але тягне час, фокус дуже-дуже вправно. Був накинутий стазіс, це означає, що підрозділ не може ні рухатись, ні отримувати шкоду. І контролює Некрон свої юніти, це похвально. А так соба провалилась, тепер вже час контратакувати Некрону. Наскільки ця контратака буде вдалою, зараз ми подивимося. Одразу стазіс взяв та перестав діяти, так накидується хронометрон, і дуже неприємна ситуація для фокуса, точніше навпаки для черепашки. Тут ми бачимо, що цілий підрозділ сестер, навіть два підрозділи відправилися до імператора. Оце вже така прикра ситуація для сестер. Так, можливо, вдасться знищити лорда Дестра, але фокус його контролює, підсейвив, непогано зіграно. Сповільнення від парі продовжує діяти, можна ще спробувати паріями пов'язати. Контролює фокус, так, іноді юніти пофінгуються, іноді вони туплять. Знову черговий стан, парі вже готові в'язати в ближній бій святу і готові їй просто ламати обличчя. Машина покарання в такій ситуації нічого не зробить, бо можна і просто взяти і стирити. Черепашка вкрай незадоволений ситуацією, і тут вже в нього починає горіти срака. Вже починає ображати свого суперника, а враховуючи те, що фокус не богоюзив, він в чесному бою починає вже перехоплювати ініціативу і ламати обличчя черепашці, то черепашка поступає вкрай неетично та неспортивно. Ось, будь ласка, Некрон бере так, на характері, камбечить, і все. Тут же такий легкий тільт у собок. А що поробиш? Отакі ось ці некрони дуже небезпечні, і якщо за них все правильно робити, то може просто у суперника згоріти срака. І я б не сказав би, що некрони це якась там імба, просто за них треба вміти грати. Якщо брати рівний скіл топ-гравців там Тау некронів, то звісно Тау в лейті буде сильніше. Так само Ельдари, Космодесант, Імперська гвардія. Але ось з сопками так, воно не дуже така ситуація приємна, бо у собок лейт не завжди сильніше, ніж у некрона, але також все залежить від мапи і від виконання.
Як показує практика, якщо битися на рівних, то там все залежить від того, в який білд хто йде. Вдалося захопити екзорциста, вдалося також стирити машину покарання. Тепер вже тотальна дезмораль пішла в черепашки, і він втрачає одного за другим юніти, просто бере і виходить з цього бою. І ось така весела заруба вийшла з легким підгоранням п'ятої точки у сестер битви, та, звісно, з таким непоганим комбеком від Некрона. Отакий вийшов у нас бій. Що ж, давайте подивимось на результати, хто скільки набрав. Кому цікаво, ставте на паузу, дивимось загальний результат, результат по армії, по ресурсам та по технологіям. На цьому все, у мікрофону був Ейс. Всім добра, мирного неба та хай щастить.